Усім бадьорого раночку! Рада вітати на своєму каналі. Ось такі вже квіточки в мене квітнуть. Обіцяла розказати, як там справи з моїми ростюшками. Ну, ось так виглядає вже озима цибулька. Вже знову потрібно прополоти, але росте непогано. Мені сподобалося ось так під зиму садити. Головне вхопити момент, коли вже нуль градусів, але ще нема такого морозу, щоб вона і в ріст не пішла, і перезимувала добре. Попринімалася моя малинка, ту, що ми восени садили, навіть вже десь починає квітнути. Це жовта малина. Із дванадцяти кущиків одинадцять прийнялось і вже так ростуть непогано. Вже квітне чорна смородинка. І де-інде полуничка, це з минулої весни. Та, що росте, я її на всяк випадок не чіпаю, що вона мені дасть, а потім вже буду розсаджувати більш зручніше по рядках. Чесничок непогано росте. Оцей великий так мені подобається. Я думаю, що це все ж таки рокамболь, бо він дуже-дуже великий. Ну ось порівняно зі звичайним озимим, він прям набагато більший. Тут маленька полуничка, я її восени висаджувала. Ну, вона потрошку приймається. І знову-знову потрібно полоти. І тут ще трошки в мене озимої цибульки. Цибулька на зелень, кущівочка, та, що я висаджувала і показувала як. Ну, непогано. Вже скоро будуть пиріжки з яйцем, рисом та зеленою цибулькою. Тут у мене агрус, ми його обскубали, але він відріс. І навіть вже такі ягідки є. Обскубали, тому що він був якийсь хворий. Це він нам дістався разом із ділянкою, цей агрус. І він, мабуть, хворів. Ну, ми вирішили його поки що лишити, подивитися, що він там нам скаже, а потім вже або розсадимо, або геть приберемо. Ось тут у мене смородинка, ми її восени висаджували просто в цілину, бо потрібно було дуже швидко її висадити. Але навіть бачу, що понав'язалося таких гарненьких ягідок. Може, і небагато. Треба було її, мабуть, обрізати, але ми побоялися, що вона тоді не перезимує, що дуже багато стресу для неї. Але один кущик обрізали, зараз покажу. Ось цей кущик ми обрізали, і набагато більше на ньому позав'язувалося всього. Мабуть, потрібно було усе. Але, ну, наші помилки, ми на них вчимося.
І навіть вже трошки посходила картопелька. Це та, що я садила, коли мені не було чого робити. Прополювати поки не буде, поки не зійдуть усі кущики. Бо ніяких розміток не робила і тепер <laughs> не знаю точно, де вона вже в мене є. А ось тут же так непогано зійшла в мене оце брюква. Хтось її їсть, потрібно обробити. Трошечки моркви, ту, що я сіяла з м'ясокістковим борошном. Не знаю, як це спрацює, але кажуть, що буде добре. Це дайкона чотири кущики, і теж його хтось їсть одразу. Не встиг вилізти, вже з'їдають. Горошок непогано так сходить. Такі вже гарненькі салатики потрошку. Редиска треба проривати. Я не випадково так рясно насіяла, я просто буду проривати, віддавати поросятам, їм подобається така молода редисочка. Як ото бебі-зелень. <laughs> Потрошку росте шпинатик. Навіть зійшла ось ця цибулька з насіння, яка одна була сорту червона тога, а інша руда борода. Ніяк не виділю час, щоб прорвати все вручну, бо вона така тонесенька, тонесенька, і боюсь її тяпкою зачепити, тому це буде потрібно проривати вручну. Ну, ось такі вони манесенькі, манесенькі, ці сходи, але є. А ось так в мене сходять помідорки. Зараз підніму скло, треба його помити. У нас був такий ураган, так мило пилюкою, знову все брудне. Зараз покажу ближче. Ось такі вже сходи. Не так давно я це сіяла. Такі гарненькі. Якісь раніше вилізли, якісь, якісь трохи пізніше. Тут же є. Починають перші справжні листочки з'являтися. Мені так зручно, набагато зручніше, ніж вдома, тому що займають все, все ж таки томати багато місця, їх розпікірувати треба. А ось так висаджую вже другий рік, і я їх напікірувала. Дуже гарненько вони підросли, і одразу у відкритий ґрунт вони в мене потім ідуть. Швиденько розпустилися листочки на деревах. Це в мене сливка. І вже покрутила листячко, бачу, що бігають мурашки. Потрібно робити обробку вже. Відквітла моя черешенька, і я вже десь бачила ось. Це будуть перші ягідки. Не знаю, чи вони доживуть до того, щоб вони дозріли, але вже в'яжуться, це так приємно. Ось тут в мене лохинка, така теж гарнюня. Це другий рік вона у нас. Такий маленький кущик, але дуже мені подобається. Навіть в тому році було п'ять ягідок.
А ось тут в мене абрикоска, вона дичка, але я її лишаю, хочу на неї потім робити щепи, бо вона так гарненько росте. Але ж бачу, що вже є на неї, на ній абрикоски. Вона якась не зовсім як дика, в абрикоски такі видовжені і нема оцих ем, жорстких частинок в них, вони смачні. Я точно знаю, що вона ніяка там не привита, не калірована, але ну, смачненькі абрикоски на ній. Тут у мене маленька абрикоска. Вона квітла, але нічого не зав'язала. Але я не хвилююсь, бо їй лише другий рік. Тут у мене манюнькі, манюнькі. Тут також є черешенька, і на ній я теж бачу ягідки в'яжуться. Також небагато, там лише декілька їх є. Але вже це мене дуже-дуже радує. А вас це радує? Так? Їх усе радує. Вони за мною ходять, як собаки. Так, я йду і він за мною. Трохи вони мені погризли оцю мали-, малинку Кумберленд. Але ця, мабуть, взагалі загинула. А ось та, що не загинула, то все з нею добре. Такі пагони дає гарні. Ось ця і ось ця. Така гарненька. Хрю, Хрю, кабачок, як себе почуваєш? О, хто шкоду робить? Смачно тобі? Нічого, що воно колюче. І дівчинка прийшла спробувати. Всім цікаво, так, що тут таке? Ви мені робите шкоду. Так робити не можна. Образились, пішли до себе додому. Думаєте, я вас там не дістану? Оце мій нектарин. Він не квітнув, нічого, але такий здоровенький, гарненький, на відміну від персиків. Персики два роки вже садила, вони зиму перезимовують, а навесні гинуть. Не знаю, що їм не підходить. Попиталася у людей і сказали, що в нашому селі персики не ростуть. Але я це переборю, і я їх все одно якось вирощу. Маю собі це на меті.
Що там? Манюньки від мене не відходять. А тут бавляться хлопчики. Приїхав кум, купив собі мотоцикла. Ну, хлопці то великі діти. З віком тільки їх розмір машинок змінюється. Накупують собі і бавляться. Ну, класний, мені подобається. Зараз дороблять, візьму покататися. Це, знаєте, з розряду мрії дитинства. А у підлітковому віці завжди у батька питала: купи мені яву, купи мені яву. А він сміявся і розказував мені анекдот. Ну, він не дуже смішний, але а, як були два друга, один у морзі працював, а інший явами торгував. Один іншому дзвонить, каже: ти скільки яв продав? Той каже: п'ять. Він каже: ага, значить, один десь катається. І тому мені батько яву так і не купив. А про іж я взагалі мріяти не могла, бо це важкий мотоцикл, точно не для дівчат. Але каталася. <laughs> І зараз ще покатаюся. А ось так в мене зростає. Вже не в парничку капуста, я її розкрила, обгородила, щоб моя собачка тут на неї не наступала, бо однією лапкою одразу п'ять капустин змітає. <clears throat> Треба, мабуть, її прорвати і показати огляд, яка зійшла, яка не зійшла. Єдине, за що хвилюю, що ось пекінки, мабуть, пізно я посіяла, можуть піти в стрілку, бо вони більше люблять, коли прохолодно. Але будемо пробувати. Проливаю кожен день, і за день все висихає повністю. У нас дуже сильні вітри, вологу просто видуває. Але вже такі ось гарненькі є капусточки. Ще трошки підростуть і буду висаджувати теж у відкритий ґрунт. А ось це в мене кущик, хто дивиться, пам'ятає, мабуть, я показувала, залетів до мене випадково. Насіннячко якесь залетіло, і в тому році квітла мальва велика така. Я її хотіла пересадити за двір, щоб там було красиво, але трохи прогавила момент, і в мене вже такий здоровенний кущ. Вже його пересаджувати не буду, нехай квітне тут. Попід парканом в мене продовжується боротьба з цим кленом. Я його травлю гербіцидом. Восени я його весь вирізала, спеціально залишала такі великі палки і заливала туди всередину за допомогою шприця гербіцид.
Вони загинули, але від кореня йдуть пагони молоді. І я їх травлю гербіцидом. Вони мені тут геть не потрібні, вони будуть ламати паркан, та й взагалі з нього насівається погано усім. І нам, і сусідам летять ці їх сережки, чи як вони, насіння з нього летить по всьому селу. До мене також воно залітає, і треба це витравлювати одразу, не чекаючи, поки виросте здоровенні кущі. Ростуть потім отакі здоровенні дерева, їх важко викорчувати, і від кожного пагінця вони відростають. Навіть ось обрізана палка лежить у глині і дає паростки. Оце яка зараза. І треба все-все травити. Я навіть не знаю, казали мені ще травити селітрою, але селітро, селітра не така й дешева, щоб на все це вистачило. Мені здається, гербіцидом виходить навіть дешевше. І ось вам трохи краси. Цей кущ я формую в дерево. Воно мені подобається, бо вона така повноцвітна, красива. Хіба що восени не змогла долізти зверху там обрізати, але мені дуже подобається. А взагалі, нібито я на півдні, але бачу у дівчат, що північніше вже нарциси квітнуть, а у мене ще ось тільки перші-перші цвітоноси викидають. Не знаю, чого так, нібито і південь, але так пізно квітнуть. Так, трошки розказала і піду, мабуть, сіяти горох. Там у мене в садку трошки є і хочу ще на городі. Я за останні два-три дні стільки всього насадила. Картоплю посадила, цибулю тиканку висадила. А, вирішила так, що справа в мене буде для нас, а зліва на городі в мене буде для свиней. Отут кабачки посадила, гарбузи, вже замочила кавуни, буду саджати. Поспішаю, тому що кажуть, що наступний тиждень увесь буде дощ. А, і, звичайно ж, під дощем на город не вилізеш, тому, а заодно і прольється всі, все. І моркву вже посіяла, і буряки, все посіяла. Лишилось а, перці, помідори, баклажани. Таке <laughs> саме основне якраз ще не висадила. Але ще й зарано. То більше до травня вже піде. Ось мій горошок. Якийсь буде Сомервуд і прилада. Пішла висівати. Поїхали на бригаду отримувати. Нам видають паливні брикети іноді, або дрова, щось таке. Ну, двадцять мішків, але ж і те добре. А тут на бригаді дивіться, хто живе.
Уявляєте? <laughs> Прикольні. Я підходити боюсь. Ну, живуть ось тут такі. Ось такі тут страуси живуть. Пташечки великі. А тут павичі живуть. Так що сільське хазяйство в Україні не обмежується курками та качками. Ще є отакі гарненькі пташечки.